Я крихітна істота цього всесвіту, маленька, беззахисна перед силою природи та людини. У мене немає сили когось рятувати, щось будувати, змінювати. У мене навіть немає гострих пазурів, ікл отрути, щоб якось захистити себе. Але я впевнений, якщо Бог створив мене, значить, я потрібен цьому світу. Всевишній наділив мене талантом плести павутину, унікальність якої дивує цей світ. Зранку до заходу сонця я вдосконалюю свою майстерність, виконую свої обов'язки, які поклав на мене Господь. Так, дехто назве мене підступним та жорстоким, бо моя павутина ще й пастка для інших комах. Але в цьому теж є великий задум Творця природи. В моє павутиння потрапляють не всі, а ті, хто вважають себе кращими та сильнішими за мене. Я такий маленький, що я можу бачити навколо себе? Запевняю вас, я бачу красу та велич, і тому моє серце завжди сповнене тільки добра. Вранці, зустрічаючи перші промені сонця, я вітаю інших комах і листочок з крапелькою роси та запашну квітку, гілочки куща мого дому. Одного разу я бачив і людину. Мої очі, звичайно, не змогли осягнути такі велетенські розміри. Але я бачив ногу, яка хотіла наступити на мене. Я вже приготувався померти. Але ця нога пожаліла мене, і я почув. Він хоч і маленький, а що не кажи, живе створіння, шкода вбивати його даремно. Я розумів, що людина не почує моєї вдячності, і тоді Тоді я звернувся до Бога з проханням, щоб подякував цій людині за його доброту замість мене. А ще я поділився з Всевишнім своєю мрією. Як було б добре, якби колись моя павутинка врятувала цю людину. Я впевнений, що Бог мене почув, бо він всемогутній, всезнаючий. І якщо він створив мене, значить, він обов'язково виконає моє щире прохання. А я тільки крихітний павучок, чия доля загубиться десь у вирі часу, у круговерті життя та смерті. У мене є ще одна заповітна мрія. Можливо, я стану гідним жити колись у раю біля озера лотосів і буду плести срібну павутину. А хтось напише книгу про моє маленьке життя. Рюноске Акутаґава. Павутинка.